Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, хочеться ще раз передискувати, хочеться ще раз перед посівом. Сьогодні передискувати і сьогодні посіяти. Ну, розпочати я хочу не з того. Розпочати хочу вчора до, до пізна, десь до пів одинадцятої я дискував, відписував вам. Приємно, що пишете, приємно, що коментуєте. Но мене вразив дуже сильно один коментар, вразив у негативному стані. Ну, я не кажу, що кому писати, пишіть кому що подобається, але чи маємо право ми судити про людей, яких не знаємо? Було написано, ну, приблизно так, що ти замість того, щоб тут хайп ловити, викидати оці відео, краще би висловив співчуття людям, які по... померли під час обстрілу у Запоріжжі. Чесно скажучи, вчора зранку виїхав, вийшов з будинку, протруював, я вам показував, дружина викинула відео, а я тут уже був на, на полі, дискував і відписував вам звідси, з поля. Не знав, що відбулося, новини, ну, де я тут побачив новини в інтернеті, ну, ви ж самі розумієте. Приношу співчуття, якщо я маю таке право висловити ці співчуття, то я приношу співчуття всім українцям. Всім українцям, які, які зазнали такого болю. І це, я скажу цій людині, це не лише Запоріжжя. Це і Ірпінь, і Буча, і Гостомель, і навколо ті всі села остальні, про які, мабуть, і багато хто й не знає, але вони знищені з лиця землі, стерті, просто стерті. Маса людей, маса горя, маса всього. Маріуполь. Ми ще не знаємо про Маріуполь, але подивіться, що в Маріуполі скільки, яка кількість людей. Ну не про то я хочу сказати. Я хочу сказати про те, чи маємо право ми казати комусь, що робити. Оця людина, ти маєш право мені казати, що мені робити, висловлювати те, що я в душі, з чим я живу, і з тим самим переживанням, і з тим самим, можливо, меншим, не буду таким цинічним говорити, бути. Можливо, з меншим таким. Але я з цим живу так само, з цим горем, яке є в нас в Україні, яке зазнали люди. Тому говорити, вказувати, чому ти не висловлюєш співчуття, висловлюєш, а ці співчуття мої комусь допоможуть, чи щось змінять ці співчуття мої. Кому потрібні ці співчуття мої? Є відповідні люди, які повинні робити відповідні справи і займатися тим, чим потрібно. Ми не байдужі, ми все робили і допомагали. І я ні одного відео не викидав, що я щось там допоміг, але я допомагав. І вони є відзняті. Просто я не вважав це за потрібним викидати. Скажу вам по правді.
Просто вважав не за потрібним, тому що ну, те, що це повинно бути таке. Власне, хтось викидав, хтось, хтось, хтось не викидав. Нічого такого немає. Ми всі живемо одним. Ми всі одні, ми всі українці і прагнемо до одного, до перемоги, до перемоги, миру, спокою і подальшій праці відновлення. Відновлення нашої держави. І повинен кожен займатися тим, чим повинен. А ми починаємо вказувати, що робити, кому. Кому, хто не робить, той повинен йти, то хто, хто робить, той не йде, хто що має робити, то яка ж це, це ж вільна країна. Коли ми комусь нав'язуємо своє, нам вже нав'язують. І хлопці дають гідну відсіч. І таку, що аж тріщить і рипиться. Такі справи. Я вам скажу прикро. Прикро за це, тому що вже дивишся на цей, цей час, який прожив, так слідкую за цими новинами з дві тисячі п'ятого року, то ви ж самі проаналізуйте, що відбувається. Самі проаналізуйте, що відбувається. Це, це просто. А цих всіх, це ми вже наслухались. І співчуттів, і я маю мрію, і він спить, вона працює, і, і, і різне. І любі друзі, і нелюбі друзі були вже. І бандитам тюрми, а не бандитам не тюрми. Ми вже все це бачили. Ми чули це і бачили. І прийшли до чого? Об'єктивності на телеканали запрошували. Для об'єктивності всіх і опозиції вже побачили об'єктивність. Яку ще об'єктивність потрібно? Кому, кому і що про що говорити? Просто, просто я вам скажу, просто прикро. Просто прикро, що ми знаємо, що кому сказати, але самі не знаємо, що робити. Пити пиво. Ні, не можна пити пиво. Не будеш пити пиво, ну завтра, ну це не є обов'язковим. Це не є таким, що аж нагальним. Але якщо не будуть люди купляти ці товари, завтра інші люди без роботи залишаться. Не жарити шашлики, тому що там так, так, я згоден, не жарити, не жарити при е, гульдьожі устраювати, влаштовувати під ставами і з випивкою, і з усім, і з танцями. Так, ні, а пожарити можна. Ну це ж ніхто не уточняє. Не робити весілля, робити весілля, але без музики. Яке ж то весілля без музики? Або стих, стих, тихі, тихіше. А хто должен з цим стояти децибельником і вимирати? І що таке тихіше? Що таке тихо, що таке голосно, це все відносно.
Давайте не будемо вказувати, що кому робити. Давайте кожен буде займатися те, що, те, що може робити. Приємно, коли е, про гірчицю знімав відео, і в мене в селі, і в сусідньому селі питаються, а що, а як, а от і, і є городи, я вам покажу, зроблю ту ставочку, покажу, який засіяв, це по дорозі. Яка людина побачила відео і засіяв, і непоганий результат. Трішки підвела погода, була засуха, але вона вже стоїть отака, рідка, но стоїть, є. І приємно, що це було. Приємно, коли е, знайомий зустрічає і каже, звідки ти ножі взяв на рублячий каток, звідти, звідти, я теж собі буду робити. Тому що все просто, елементарно, важко. Важко. Але хочеться показати своє бачення, своє бачення цього, що це все реально. Важко, але реально. Звичайно, немає допомоги. Звичайно, за тридцять з гаком років незалежності ми добрива купляємо, білорусів купляли, хай самі тепер сіють з тими добривами. А тепер з Польщі завозимо, з Європи, трактора з Китаю. Молодці хлопці ж вже нас скопірували е, бумета е, польського, і в нас вже роблять такі дискові борони. Оприскувачі польські. Сівалки зараз лише почали ес пе у чотири, вісім, шість нас робити. Непогано. І тут ес пе у сіяла наша українська соняшник. Класно. Нарешті ми через тридцять років почали щось робити. Почали робити щось своє. Але війна, ну нічого, все рівно не припиняємося і працюємо. Дякую за слова підтримки, які ви пишете, дякую за поради, які ви пишете. Приємно. І показую вам, показую вам і результат, і, і помилки, які були, і що було. Ну це тим, я вам чесно скажу, друзі, це тим, хто там любить щось написати розумне і втикнути синю стрілочку, опублікувати, а потім, ну я ж от так. Так замість того, щоб ти мені казав, що мені висловлювати, якісь співчуття, краще б написав у мене. У коментах виносю співчуття. Я ж нічого проти не маю, я ж не видаляю такі коментарі. Взагалі не видаляю коментарі. Ну якщо там кацапи напишуть, то видаляю. І блокірую. А наших не видаляю, той гірчицю хоче продати, та продавай, Господи. Той хоче канал, дивишся, вісім підписників свій трошки розтягнути. Та бери, ну що мені, жалко що.
Такі справи. Трішки бентежить, звичайно, це, але, але думаю, що ми різні. І добре, що ми різні, ми маємо свої думки, ми маємо своє бачення, ми маємо, ми маємо своє, розумієте? Ми ж не ті індики на фермі, що їсти всипали і всі починаємо гарлапанити, там ногою стукнув. Тому і ми демократична країна, тому ми боремося і ми показуємо, що ми сильна нація, що ми можемо зробити багато чого для того, щоб наші сім'ї, ми, голосно не буду говорити, там, щоб наша Україна процвітала, але якщо ми будемо думати про наші сім'ї, про рідних, про близьких, про друзів, тоді і Україна буде процвітати. Якщо ми почнемо робити кожен те, що може, а не вказувати комусь, що комусь робити. Значить, по ситуації, друзі, така ситуація. Виїхав рано в шість годин, не розрахував. Вчора, верніше, працював до, до пізнішої, вже десь до пів одинадцятої. Вже не встигаю, світла не стало у мене, згорів жучок. Я їхав вже на габаритах додому, на цих, як аварійці додому. Не доробив, ще лишилося десь гектар двісті, ой, гектар і двадцять сотих, десь приблизно так залишилось. Хочеться доробити, хочеться сьогодні засіяти. Засіяти, тому що там знов задощиться, блін, уже замахало. Ну що зробиш? Ну на то не впливає і добре. І хочеться сьогодні його засіяти. Дискувати потрібно, щоб воно просохло. Мотиляю, вон, подивіться, зранку трішки забиває. Забиває його. Зараз підсохне. Я другою швидкістю помаленьку, без нічого, вкидаю двадцять кілограм селітри на, з нормою на гектар. Визначив двадцять кілограм селітри для того, щоб ці бактерії трішки дати їм їсти. Продискувати, щоб трішки спушити цю землю. Якби в мене була дискова сівалка, за, зайшов би вже сіяв. Але в мене анкерна, для неї потрібна м'якша земля. Оце, оце після дискування і після катка, а це після вчорашнього дискування. Я, ну, це, це слід я рано вже пройшов. Вчорашнє отут десь. Вчора ночі, отут. Непогано, ви подивіться, яка градочка, що воно, що воно, що воно робить. Мені потрібно, щоб оцей патик перебився на отакий, бо є десь довший ще позалишалося, як можете бачити, отакий. І мою анкерну сівалку, мені здається, воно буде горнути. То мені потрібно і підпушити його трішки, і, як би сказати, і перебити ще дисками. З чим ці диски справляються? Глибина обробітку десь приблизно, ну я не скажу вам так, на око, ну скажу на око, десь сантиметрів шість. Десь шість сантиметрів. Це, мені здається, що більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо.
Надіюся, що зараз трішки сонце просвіти, годинки дві-три і підсушить, тому що чіпляється за колеса. Що вам сказати? Тримаємося, підтримуємо, допомагаємо на другому. Не вчимо когось, а навчаємося самі. До наступних відео. Хай щастить!